Усім привіт! Сьогодні на каналі розпаковка довгоочікуваного роликового тренажера, який, можна так сказати, отриманий на халяву. Замовлений він був ще в листопаді місяці, потім в лютому вийшов термін дев'яносто днів, по якому діє гарантія повернення коштів. Він так і ніде не рухався, висів там десь в Китаї. Була подана скарга на alliexpress, компенсацію коштів. Відповідно, кошти компенсували. alliexpress розглянув, кошти компенсувалися. Потім через місяць після того, як це все відбулось, посилка таки зарухалась, і ось я її отримав. West Biking. Буду мати ось такий тренажер для занять, коли нема погоди такої, щоб виїжджати на дорогу. Так що буває з Китаєм і такі ситуації. Досить приємні. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. Слава Україні! Будьте здорові!